У Галицькому районі на обліку перебуває сорок чотири сім`ї переселенців з окупованого Криму та східних областей. Управління соціального захисту і районний центр зайнятості допомагають їм облаштуватись. А як саме, дивіться у сюжеті.
Переселенська доля нелегка. Люди, що залишились фактично без засобів для існування, намагаються облаштуватись в інших регіонах. Держава допомагає як може.
Зараз на даний момент ми виплачуємо грошове забезпечення. Ну, це є для непрацездатних осіб в сумі вісімсот вісімдесят чотири, а для працездатних чотириста сорок дві гривні. Якщо людина не влаштована на роботу або не зареєстрована в центрі зайнятості як безробітний, то ця сума чотириста сорок дві гривні на перших два місяці зменшується на п'ятдесят відсотків, а на далі припиняється.
Окрім цього, переселенці звертаються у центр зайнятості з метою знайти роботу, щоб в майбутньому самим себе забезпечувати.
На обліку в центрі зайнятості на- звернулося в центр зайнятості сімнадцять осіб. Із них статус отримали вісім осіб. Працевлаштовано, згідно їхніх професій, дві особи. Як безробітні перебуває шість осіб і отримує безробітну допомогу по безробіттю тих шість осіб. Дев'ять, дев'ятьом особам-переселенцям надано роз'яснено інформаційні послуги. Вони перебувають у нас в пошуках роботи, і якщо будуть підходящі вакансії, ми обов'язково їх повідомимо.
У пошуках роботи і Олена Чабан. Жінка сама виховує двох дітей. З вересня разом із батьками і дітьми переїхали з Луганська.
Я работала в больнице лаборантом. Тут, конечно, тяжело с этим. Я ходила к доктору, ну, к главному врачу. Ничего у меня не получилось даже. Он даже он не захотел меня слушать. Сказал: я вас не разумею, вы бы лучше по-польски <laughs> сказали. <laughs> Вот, поэтому ничего у меня не вышло.
Тепер вони живуть у студентському гуртожитку і мріють повернутись додому.
Ну, хотела, если бы там была бы Украина.
Тут спільний душ і кухня, та на умови не скаржаться.
Условия нормальные, как бы есть где детям учиться, дети учатся, вот школа рядышком здесь.
Жінка розповідає, що переїхати вирішили, коли терористи почали бомбити сусідній двір.
Пришли с работы, ничего, тишина вроде была. Вот, потом начали сильно уж, уж сильно стали, что дети уже начали кричать, и мы уже спустились в погреб. Потому что такой треск был, как будто вот как дерево трещит. А это у нас на соседней улице крыши летели, шифер трещал так.
Олена з дітьми уже готуються до свят, тож прикрасили свою оселю, серед прикрас і прапор України. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.